Привіт, друзі! Я Марійка. Погляньте, це мій новий будиночок. Я так довго про нього мріяла. Ходімо разом зі мною, зайдемо всередину і подивимось, що там є. Ось ми і в квартирі. Відразу за дверима велике приміщення, де можна залишити верхній одяг та взуття. Як ви думаєте, як називається ця кімната? Правильно, це передпокій або коридор. Проходимо далі. Ой, яка простора кімната! Я вирішила, що тут прийматиму своїх гостей. Як ви думаєте, як називається така кімната? Саме так, це вітальня. У моїй новій квартирі є кімната, де стоїть велике ліжко, де я спатиму. Як ви думаєте, для чого вона і як називається? Вірно, це спальня. А ще у мене є кімната, де я буду гратися, читати книжки та малювати. Там є і ліжко, і іграшки, і книжки. Як ви думаєте, що це за кімната? Правильно, це дитяча кімната. А з іншої кімнати я почула дуже смачний запах. Там готують їжу. Як називається це приміщення? Правильно, це кухня. І нарешті я знайшла маленьку кімнату з умивальником та ванною. Я тут буду вмиватися та купатися. Як ви думаєте, як вона називається? Молодці, це ванна кімната. А тепер розкажіть, які кімнати я знайшла у своїй квартирі. Молодці! Якими словами ми можемо назвати наш дім? Так, оселя, будинок, помешкання, квартира. А чи знаєте ви, що таке адреса?
Це місце, де я живу. Наприклад, я живу на вулиці Веселій, у будинку номер десять, у квартирі номер п'ять. А яка ваша адреса? Спитайте у своїх батьків, якщо не знаєте. Друзі, ми з вами побачили, що у кожній кімнаті є меблі, але ж для кожної кімнати вони свої. Чи може у ванній кімнаті стояти диван? А у спальні кухонний стіл? Правильно! Давайте тепер пограємо. Назвіть меблі і їх призначення, вживаючи слова для того, щоб. Наприклад, письмовий стіл потрібний для того, щоб робити уроки, малювати, писати. Назвіть меблі, які можна поставити у передпокої, а у спальні, а у вітальні. Які меблі у дитячій? Молодці! Я дуже рада, що ви знаєте, які меблі потрібні для кожної кімнати. А тепер пропоную трохи відпочити і порухатись.
Руки вгору, руки вниз, вправо, вліво нахились. Крок вперед і крок назад. Позитивний в нас заряд. Молодці, так тримати! Плес, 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 плескаєм руками, туп, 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 топаєм ногами, скік, скік, скок, високо стрибаєм, ля-ля-ля, весело співаєм. Плечі вгору, плечі вниз, кілька раз ти покрутись. Порахуєм до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо разом до мети. Гарна робота! Плес, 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 плескаєм руками. Туп, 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 Топаєм ногами, скік, скік, скок, високо стрибаєм, ля-ля-ля, весело співаєм. Гарна робота. Плесь, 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 плескаєм руками, туп-туп-туп, топаєм ногами, скік, скік, скок, високо стрибаєм, ля-ля-ля, весело співаєм. Гарно ми попрацювали, ручки, ніжки розім'яли. Ну, друже, посміхнись, позитивом поділись.
Молодці, гарно порухались. А тепер давайте пограємо в гру на уважність. Я буду казати речення з помилками, а ви мені допомагайте їх виправити. Слухайте уважно. На кухні я вмиваюся. Ні? А що я роблю на кухні? Так, молодці, їм. У вітальні сплю. Ні? А де ж я сплю? Молодці, у спальні. Слухайте далі. У ванні дивлюся телевізор. Ні? А що я там роблю? Так, купаюся, вірно. І останнє. У спальні приймаю гостей. А гостей де я приймаю? Так, у вітальні. Ви справжні розумнички. Усі помилки знайшли. Друзі, дякую вам за допомогу. Сьогодні ми дізналися, як називаються кімнати в будинку, що таке адреса і які меблі потрібні для кожної кімнати. Ви були такими уважними. За це я хочу нагородити вас медаллю дослідника нового дому. Мені було дуже весело з вами. До зустрічі!